Зразу нас поселили в кошару, як іно привезли. Правда, і в селі там той керівник того сказав баню запалити, і нас там тут багато не було, там було, може, де 4-5 родин, а решту всіх по других селах. І, от. Ну, але нас на ферму привезли.
І що ви там робили?
Коло скота. 200 телят, таких вже більших, і нас двоє, я і дівчинка була. І ми тут там мусили кормити і вбирати. І воно таке було, дівчисько таке якесь таке худеньке, щупле. Ну, то я вже мусив і вивезти гній з стайні, і вже її, бо мороз був страшний, вже її вона не цей, я її не пускав. 10 років під комендатурою.
То ви там на тій фермі 10 років були? Чи потім вас кудись в інше переселили?
Ні, я був 2 роки там, і мене забрали на курси трактористів. І коли я закінчив ті курси, і нас взяли, перевели, бо там на фермі не було таких тракторів орати. І нас забрали в центральну усадьбу в совхозі. І вже я там кінчав службу.